Отже, Німеччина готується до дострокових парламентських виборів 23 лютого. Але ця кампанія вже стала унікальною. Вперше ми з вами бачимо відверте втручання США у внутрішню політику ключової країни ЄС. І це не якісь там кулуарні ігри, це прямі заяви та дії американських топ-політиків. Отже, спочатку Ілон Маск з його твіттерними маніпуляціями. А тепер Джей Ді Венс, віце-президент США, який на Мюнхенській конференції з безпеки просто знищив традиційні німецькі демократичні партії за те, що ті не хочуть працювати з ультраправими з Альтернативи для Німеччини. Венс чітко дав зрозуміти, Білий дім підтримає ультраправих. Тобто АдН, Альтернатива для Німеччини, яку ще недавно вважали маргіналами, тепер отримує потужну підтримку з-за океану. І це сигнал для виборів, мовляв, голосуйте за АдН, і вам навіть Америка підставить плече. Але і це ще не все. У компанію несподівано вриваються, хто б ви могли подумати, комуністи. Так, ліва партія, яку всі вже списали з політичної карти, почала різко набирати бали. І якщо вона потрапить у Бундестаг, це розвалить плани зелених і соціал-демократів на комфортну коаліцію. Ще один доказ того, що вибори у 2024 році у Німеччині будуть нестандартними, це дебати, які вперше проходять за участю чотирьох кандидатів у канцлери. Раніше таких допускали максимум троє, а зазвичай лише двоє. Але тепер формат змінили, тому що АдН, Альтернатива для Німеччини, вже не просто хулігани німецької політики, а реально претенденти на владу. Ось так. До виборів залишається менше тижня, і те, що відбувається зараз, покаже, як далеко Німеччина готова зайти в бік правого повороту. Але головне питання – це німецьке рішення чи американський політичний проект. Ще кілька днів тому німецькі політики головною проблемою вважали скандали навколо ХДС і їхнього голосування разом з ультраправими. Але все змінилося після виступу віце-президента США Джей Ді Венса на Мюнхенській конференції. Його промова перевернула політичний порядок денний і викликала хвилю обурення в Берліні. Венс відкрито закликав німецьких політиків зняти всі обмеження щодо співпраці з ультраправими з Альтернативи для Німеччини АдН. Він заявив, що демократія базується на голосі народу. Він заявив, що демократія базується на голосі народу. А традиція тримати праворадикалів поза владою – це просто брандмауер, який нібито штучно нав'язують німцям. Але проблема тут в тому, що Венс не просто кинув фразу у повітря, він особисто зустрівся з лідеркою АдН Аліс Вайдель. І це в той час, коли у його графіку не знайшлося місця для зустрічі із канцлером Олафом Шольцом. Тобто, фактично адміністрація Трампа не приховує, що ставить на ультраправих у Німеччині. Цей випуск навіть затьмарив новини про теракт у Мюнхені. Детально про це і всі взаємозв'язки ось у цьому випуску по завчорашньому, мені здається. Де афганський мігрант наїхав на натовп, вбивши двох людей і поранивши чотирьох. І не двох людей, а жінку з її дворічною дитиною, дівчинкою також.
Німеччина перебуває у стані політичного шоку. Після такого втручання у вибори увесь світлофор об'єднався як у кращі часи. Канцлер Олаф Шольц прямо заявив, що неможливо одночасно говорити про ніколи знову, тобто про неприпустимість повернення фашизму, і підтримувати альтернативу для Німеччини. Фрідріх Мерц, головний претендент на посаду канцлера, теж змушений був дистанціюватися від ультраправих і наголосити, що Німеччина сама розбереться, як будувати їй коаліцію. Міністр оборони Борис Пісторіус взагалі отримав овації на Мюнхенській конференції за свою жорстку відповідь Венсу. Анна Бербок натякнула, що віцепрезидент США просто повірив у фейки про Німеччину. Але, що найцікавіше, ця ситуація тільки розкручує глибину конфлікту між Європою та адміністрацією Трампа. І навряд чи після виборів у Німеччині це протистояння зникне. Адже попереду коаліційні переговори, і Вашингтон наполягатиме, щоб альтернатива для Німеччини отримала місце в уряді. Але головне питання зараз: чи не занадто далеко зайшла адміністрація Трампа у своїх спробах вплинути на вибори у Європі? І чим це може обернутися для самої Німеччини? І після скандальної Мюнхенської конференції німецькі політики повернулися до передвиборчих перегонів, і головною подією стали дебати чотирьох головних кандидатів у канцлери. На сцені Фрідріх Мерц, ХДС, Олаф Шольц, СПД, Роберт Гебек, Зелений та Аліс Вайдель, Альтернатива для Німеччини. Це стало ще одним сигналом того, що ультраправі більше не є ізгоями в німецькій політиці. Вперше в таких дебатах бере участь представник Альтернативи для Німеччини, яка ще донедавна була політичною партією. Вперше у таких дебатах бере участь представник Альтернативи для Німеччини, яка ще донедавна була політичним ізгоєм. Чому це важливо? Вайдель отримала легітимність на рівні з головними кандидатами. Її партія наразі займає друге місце в опитуваннях. І тепер вона отримала шанс звернутися до виборців без інформаційних фільтрів. Вона не сказала нічого радикального, що могло б стати причиною скандалу, але її присутність в студії сама по собі вже перемога. Це нормалізує крайніх правих у Німеччині. І тепер уже навіть модератор дебатів припустив, що Вайдель може стати канцлеркою у 2029 році. Тож головні кандидати розділилися. Гебек атакував Вайдель, намагаючись показати її непрофесійність. Шольц грав у саркастичного державника, а Мерц, як головний фаворит, просто уникав помилок, і це спрацювало, як на мене. Результати дебатів за опитуванням Форса: 32% вважають, що переміг Фрідріх Мерц, 25% віддали перевагу Олафу Шольцу. Тож, що ці цифри означають? Ультраправі не виграли, але й не програли. Їхня присутність на таких дебатах – це вже величезний крок уперед. І це саме те, до чого і підштовхує адміністрація Трампа. Якщо цей тренд продовжиться, то Німеччина ризикує отримати нову політичну реальність, де альтернатива для Німеччини стане повноцінною частиною влади. І тоді питання буде вже не в тому, чи будуть ультраправі в коаліції, а наскільки далеко вони зможуть зайти.
Українське питання стало одним з ключових на дебатах кандидатів у канцлери Німеччини. Позиції розділилися кардинально. Аліс Вайдель скористалася підтримкою Трампа і заявила, що США правильно роблять, готуючи перемовини із Путіним. Мовляв, її партія вимагає цього вже 3 роки, а тепер реальність змінюється. Роберт Гебек з партії «Зелених» розніс позицію Трампа і заявив, що той веде фронтальну атаку на Захід. Він закликав Європу не допустити угоди з Кремлем за рахунок України. Молодець. Олаф Шольц, це червоні СПД, не плутати з червоними комуністами, не став жорстко критикувати Трампа, адже сам у грудні дзвонив Путіну, і ця розмова, як і очікувалося, ні до чого не привела. Проте він чітко заявив: Україна не буде демілітаризованою. Німеччина готова вкладати гроші в армію свою та українську. А Фрідріх Мерц із ХДС Християнського демократичного союзу обрав більш дипломатичну тактику. Він розкритикував Шольца за пасивність і те, що терміновий саміт щодо України організував Макрон, а не він. Але не підтримував ідею відправки німецьких військ в Україну, заявивши, що це питання безпеки. То що це означає для нас? Німеччина хоч і залишається союзником для України, але балансує між підтримкою та страхом перед ескалацією. Шольц і Мерц грають обережно, а ультраправі відкрито готуються до нової реальності, яку нав'язує адміністрація Трампа. Питання в тому, яку політику обере новий канцлер після 23 лютого. Зараз все вказує на те, що США намагатимуться нав'язати Європі договір із Путіним. І саме німецький уряд стане ключовим гравцем у тому, чи піде Європа цим шляхом. Ось так. Вибори з Німеччини принесли неочікуваний поворот. Ліва партія повертається в Бундестаг, залишаючи позаду подругу Путіну Сару Вагенкнехт. Попри прогнозоване домінування ультраправих, відродження лівих стало новим фактором у передвиборчій грі. Раніше вони поступалися альянсу Сари Вагенкнехт, але зараз випереджають його на 3%. Це означає, що прихильниця Кремля може залишитися за бортом парламенту. Чому це важливо? Ліві традиційно проросійська партія, але менш радикальна, ніж АСВ. Частина молодих членів виступає за проукраїнський курс, і це важливо для нас. Збільшення їхньої підтримки відбирає голоси у зелених та соціал-демократів, що може суттєво ускладнити формування коаліції. Німеччину може чекати трипартійний уряд, що загрожує нестабільністю. Що це означає для України? З одного боку, мінус один відвертий союзник Кремля, це АСВ, з іншого боку, ослаблення соціал-демократів та зелених може зменшити підтримку України в Бундестазі. А головне питання, чи зможе Фрідріх Мерц зібрати коаліцію після виборів? Якщо ж ні, Німеччина ризикує зануритися в політичний хаос, що прямо грає на руку Кремлю та Вашингтону, який все Активніше тисне на Берлін щодо переговорів із Росією. Дякую, що подивились цей випуск. Він сьогодні вийшов трошки, як на мене, нуднуватий, але це дійсно потрібно розуміти. І лайк та підписка, якщо вам сподобалось. І поряд з цим випуском, будь ласка, подивіться ось цей випуск, якщо не бачили. Він також стосується цієї теми, він дещо динамічніший і він також ваше бачення розширить. І, відповідно, ви будете більш об'єктивно оцінювати нинішню ситуацію. Тож, з вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Побачимось.